В Ужгороді напередодні Дня художника встановили рекорд України. Вибудували найдовшу алею з художніх робіт. Півтори сотні художників, професійних і починаючих, зібрались на арт-пленер. Загальної теми не було, тому малювали переважно місто й осінь. Малювали і фарбами, і крейдою, й олівцями. Техніка у кожного своя. На завершення представник Національної книги рекордів зафіксував протяжність пленеру – 2200 метрів. Зафіксували рекорд у розділі «Масові заходи».
Сьогодні зафіксовано до ширини, значить, рекорд, який буде відзначений і потрапить в Книгу рекордів України. Категорії масові заходи як найдовша, але пленер з художніх малюнків, да, на найдовшій алеї в Європі.
І вирішив підтримати цю ідею. Досить цікава ідея. Тобто раніше такого ще не зустрічав у нашому місті, так що це самі перші складові. Ну і основне, хотів сам трошки попробувати <laughs> з іншими художниками. Тобто це спілкування, це подія гарна, цікава.